Всім привіт! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу вам ще декілька прикрас, які ще раніше не були представлені. Будуть комплекти та намиста. Перший комплект адуляри. Каблучка в розмірі 18,3. Вага каблучки 2,9 грами. Розмір камінчиків 10 на 10 мм. Вага сережок 4,6 грами. Англійський замочок, зворотній бік, камінчики слоїсті, зворотній бік, іризація і каблучка. Вартість комплекту 1500 гривень. Хочу показати вам іризацію. Наступне хризоберил цимофан. Натуральне кошаче око. Каблучка в розмірі 18,8. Вага каблучки 4,6 грами. Розмір камінчика 12 на 10 мм. Вартість 950 гривень. Зворотній бік. Хризоберил. Ще один хризоберил, комплект. Так. Тут камінчики вже трошки більші. Каблучка в розмірі 18. Вага каблучки 5,3 грами. Розмір камінчиків 14 на 12 мм. Вага сережок 8,3 грами. Вартість такого комплекту 2200 гривень. Англійський замочок, зворотній бік і каблучка.
Наступне кулон з аметистом. Зворотній бік, камінчик відкритий. Кулон, вага 8,7 грами. Розмір камінчика 20 на 15 мм. Вушко 8 на 5 мм. Вартість такого кулону 900 гривень. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Далі покажу вам декілька нових намист. Намисто гранати. Вага 34,9 грами. Довжина намиста 50 см. Ширина камінчиків 5-6 мм. Вартість такого намиста 800 гривень. Чим цікаве намисто, воно двокольорове. Помаранчеві гранати і такі ближчі до фіолетових. Замочок біжутерія. Наступне два намиста з турмалінами. Вага 25 грамів. Довжина намиста 53 см. Діаметри камінчиків менші 4 мм, більші 6 мм. Вартість такого намиста 1000 гривень. Замочок біжутерія. Камінчики не рівні, але натуральні. Ще одне турмалінове намисто, трохи меншого діаметру.
Вага 16,3 грами, довжина намиста 53 см. Тут діаметри камінчиків від 3 до 6 мм. Вартість такого намиста 900 гривень. Замочок, біжутерія. Намисто берили. Запитувала дівчата про аквамаріни. В огранці. Вага 13,1 грами, довжина 49,5 сантиметрів. Камінчики в ширину 5 мм. Замочок закрутка. Покажу ближче. Наступне намисто 3 мм в діаметрі, димчастий кварц в огранці. Тоненьке, але дуже таке миле і приємне. Вага 5,1 грами. Довжина 48 см. Вартість 350 гривень. 3 мм діаметр. Намистини в огранці. І останні два досить цікаві також намиста. 6 мм в діаметрі. Родоніт. На нитці перев'язані через вузлик. Родоніти. Замочки, звичайна біжутерія. Вартість 400 гривень, довжина 57 см. Вага 28 грамів. Ось такі. І останнє на сьогодні намисто азур малахіт. Також діаметр намистин 6 мм. Намистини перев'язані на нитці через вузлик.
Не в огранці. Вартість 450 гривень, довжина 59 см, вага 25,7 грами. Ну а на сьогодні все. Всім дуже дякую за перегляд. З питань придбання прикрас звертайтесь, будь ласка, у Вайбер-спільноту, силочка, як завжди, в описі та у першому коментарі до цього відео, або за номером телефону. Всім чудового дня, приємного настрою та тільки гарних подій. До зустрічі на каналі!